Вітаю вас на каналі Overcompensate на другому випуску з рубрики «Інтерв'ю». І сьогодні в нас в гостях інший мастер іншого клану, клану Legends, Адмірал. Адмірал, привіт.
Привіт, всім привіт. Дуже приємно, що запросили мене сюди. Неочікувано і дуже приємно.
Як завжди, на старті скажи, за кого ти граєш і який ти рівень.
Граю за воїна, рівень поки що 43-й, так як ну, в зв'язку з роботою я на 4 дні після релізу вилетів перегонів, то тепер наздоганяю швидкими темпами топів.
Окей, да, дуже добре тебе розумію. В мене насправді схожа ситуація. Я так само через роботу не можу навіть вернутися. Не то, що вернутися, не можу попасти в топ-100, бо я на старті теж був запізно. Тому, на жаль, так. Окей. Який в тебе взагалі фідбек по серверу? Щось, може, тебе здивувало, щось не дуже. Як тобі наші вечірні лаги? Кожен день це вже як традиція.
Ну, дивись, на рахунок серверу, я дуже здивований своєю концепцією серверу, що я давно хотів, щоб зробили ПВ-сервер, який буде з адаптивними хроніками, лінійка, <laughs> з адаптивною версією, що вона буде прогресувати, тобто люди не дійдуть до капу якогось, ну, от, определенного, і вони впираються, і вже далі пропадає взагалі будь-який інтерес щось робити. Тобто, ну, пофаниться це там місяць-два, і ти вже починаєш, ну, тобі стає нецікаво. А тут зробили все дуже цікаво через те, що буде воно все додаватися, джини, сіни, і пішло-поїхало. Тобто, ну, це прям сердечко, плюс те, що немає всіх цих сундуків, тобто немає упора на донат, немає цього. Це прям теж дуже респект їм, взагалі дуже вражений цим, що вони зробили перший проект. Мені кажеться, цей проект навіть камбек переплюне.
Окей, ну, звісно, з камбек це дуже голосно сказано, але, в принципі, я теж насправді здивований, досить багато людей грає, і ком'юніті українське, це дуже-дуже прикольно. Ти казав про кап, мені здається, що на X1 кап він <laughs> настільки далеко, ну, тобто, поки ти дійдеш до бохрабів, то <laughs> я не знаю, скільки часу пройде.
Дивись, це все в залежності від вільного часу. Ну, якщо в мене буде вільного часу багато, то я думаю, це можна швидко зробити. Тобто місяць-два це вже буде десь 90 плюс. Якщо я так буду сидіти, ну, в мене зараз виходить, що в мене 14 днів вільних. Я просто 14 днів упруся і буду робити все можливе, щоб догнати і обігнати.
Ну, там голдреси можна вибивати, мені здається, тільки місяць.
Ну, в принципі, так, але якщо ти з пачкою будеш якось бігати сформованою. Ну, коротше, це все.
Добре, раз ми зачепили момент з пачками. Чи є у вас в клані якісь консти? Чи може в тебе є конста твоя?
На рахунок конст, дивись, ми зараз потрошку у нас щось виформовується, так як, ну, з самого початку, тобто цей клан не був задуманий, я був в цих Insolute, якось там, Invent, забув, коротше, як цей клан називається. Мене там кікнули, і я такий думаю, ну, блін, я випрашувати ні в кого нічого не буду, і немає таких кланів, які там би не боялися цих єнотів, в принципі. Я створю свій клан, який просто буде їх знищувати. Все почалося з єнотів, і мені здається, закінчиться єнотами. От. І ми зараз збираємо новачків, збираємо людей, яких вони образили, до яких вони, ну, реально домахуються, докопуються, і ми просто виформовуємо потрошки пачки, виформовуємо костяк, будемо воювати з ними.
Окей, це прикольно, що в нас є перша війна на сервері. Скажи, будь ласка, такий момент якраз по єнотах. Я думаю, що багато хто бачив, що відбувається в чаті. Там в чаті образи останні 2 дні без перестанку летіли. І з чого це все почалось? І як це взагалі все почалось?
Почалось, я вже, мабуть, навіть не пам'ятаю з чого, щось там якийсь був про єнотів, щось в світовий чат якийсь такий тег, що типу ми там всі самі класні. Ну, а я не люблю такого. Я не люблю, коли люди просто no-name клан, який заявляє, що вони там суперкласні і всіх порвуть. Ну, це перше, типу, що мене насторожило в них і так зразу відвернуло, того, що, ну, я не люблю вискочок, які там, типу, ноунейми, і які кажуть, що от ми всіх вас нагнем, того що, ну, я про цей клан особисто я взагалі нічого не знаю, я перший раз про нього чую. От, наприклад, якби там глушник якийсь прийшов і сказав, ми вас всіх нагнем, ну, я б сказав, пацани, базара ноль, типа, я вам вірю, <laughs> ви там, типа, красавчики. Вот. Але, ну, це, типа, ноунеймовський клан, який взагалі, ну, так само формувався, напевно, як мій зараз формується, і просто зерг людей, який просто бігає, не вміє ПВПшитися. Ну, це мене дуже сильно обурило, і я виставив себе як опозиційну сторону.
Окей, тобто я насправді думав, що щось сталося, типу, реально. Там хтось когось запекашив, ще щось, хтось когось кікнув в паті перед босом. Ну, по суті, в принципі, нічого такого не сталося, ти просто захотів зробити їм якусь конфронтацію, правильно я розумію?
Так, ну, просто що ставить, так сказати, вискочок на місце.
Окей, добре. Що на рахунок комунікації з іншими кланами? Чи у вас є якісь союзники в цій дуелі, чи ви поки що самі?
Дивись, я не буду розкривати всі карти, ну, це якби може трошки негативно скластися з нашою ідеєю, з нашим планом, але очікуйте багато цікавого найближчим часом. Поки що це ще в процесі розробки, багато з ким спілкуємось, і з нами багато хто спілкується, на нас багато лідерів кланів виходить. Тобто, ну, візьмемо, що тут на сервері всього там кланів 10, то відносно цієї кількості кланів до нас багато хто виходить, і з нами багато хто веде вже переговори на рахунок цього. Ну, поки всього розповісти не можу, на жаль. Бо буде цікаво, обіцяю.
Окей, я зрозумів. А що у вас по набору? Якщо не секрет, чи вдається залучити людей, чи все ж таки не вистачає вам гравців поки що на сервері?
Дивись, в нас 22 людини, із них, ну от клану 3 дні, ну я веду таку бюрократичну форму відслідковування твінів, просто баласту, ну просто ті, які зайшли в клан і не цей. Я все записую кожного ранку, я заходжу, відслідковую це, тобто в мене цьому приділяється велика увага. І ну, поки що з 22 всі 22 – це люди, які грають. Люди, які грають, вони просто маленького рівня, вони качаються, вони розвиваються. Я допомагаю всім, чим можу, тому я буду дуже радий всім людям, які до мене захочуть доєднатися, і всім буду, в принципі, допомагати, тому що, ну, як би там не думали, що я пишу в світовий чат, але за своїх людей я буду постійно стояти і постійно їм допомагати. Це, в принципі, моє таке кредо, що, ну, це мої люди, а на остальних мені байдуже.
Окей, я зрозумів, добре.
На рахунок цих єнотів, чому ще, ну, це вже не початок, це вже, по суті, те, чому я вирішив продовжити з ними, якби, цю війну і байтити їх в світовому чаті. А це все через те, що просто, ну, є так, у людей така, ну, дуже погана звичка. Вони, от так як вони були вискочками, я ж за інфлюенсів, я згадав назву цього клану, я просто... <laughs> Вони написали мастеру гільдії інфлюенс, в якій я був, що от дивись, чувак, або ти кікаєш його з клану, або він вибачається, або ми об'являємо вам вар. Там так вийшло. І вони мене чекали, а так як мене не було довго, вони вирішили мене кікнути, бо вони на них давили дуже сильно. А тактика цих пацанів така, от я дивлюсь на це, ну мені дуже смішно з цього всього, правда. Я був на 30-му рівні, я прийшов, не пам'ятаю куди, в храм орхідей, по-моєму, щось таке. І був якийсь там нехлучник, ну він флаганувся від мене, я почав з ним битися. По ітогу, ну він не міг мене вбити, я його не міг вбити, бо, ну, 30-й рівень, хто там, плюс хірки, це нереально просто друг друга заковирять. І прилітають їхні 50-ті рівні, тобто там на мене прилетіло порядка 3 пачок. Тобто, от весь прикол, це не то, що це не про, знаєш, то, що один за всі і всі за одного, це про те, що люди просто, ну, чи бояться, чи я не знаю, вони просто хочуть брати кількістю, і це не від одного глави гільдії я чув, що вони просто літають і вони кількістю беруть. Якістю, ну, у них таких сильних ПВП людей я навіть не знаю хто. Ракета ПВПшиться також не вміє. Ну, це я вже перевірив, от коли я вже трошки підріс, тобто я вже на 40 плюс намагався з ним битися. Ну, в ПВП він дуже слабий. Тобто, може, я не знаю, може вони там як ПВЕ сильний клан, але ну, от в ПВП, ну, я не знаю, хто в них сильний в ПВП гравець. Тобто, ну, там немає сильних. Вони путаються в елементарних прокастах, вони не вміють кайтити, вони Не знають тактики бою проти воїна і того самого елементарного, що вже там віками можна було по-любому, та вже 1000 гайдів на це написано. Вони просто беруть кількість. От їм по приколу прибігти, там 30 людей, забрати одного 40-го рівня і ходить пишатися цим.
Ну так, і в них ще такий насправді момент, що не знаю на рахунок того, наскільки вони скілові в PvP, але як не крути, і в них дуже багато гравців топ-100, тобто вони по рівню зараз дуже сильно переважають. І мені цікаво, як... Тому що в нас колись була така розмова, що нас до старту серверу Ракета вже питав людей, хто хоче бути в клані. Я кажу, я не хочу ваш клан, тому що ви будете, понятно, що топ-1, скоріше за все. І тепер мій прогноз справдився. І я дивлюсь на це все і думаю, а як хтось буде нав'язувати їм якусь конкуренцію? Тому що поки що в мене складається враження, що навіть якщо ви об'єднаєтесь з іншими кланами, як на мене, ці клани поки що досить всі тухлі, щоб бути чесним. Якщо ви об'єднаєтесь, то я все одно не знаю, як це буде виглядати. Мені дуже цікаво подивитися, як це все продовжиться.
Дивись, може ти правий, ну, на рахунок топ-1, топ-1 по чому? Топ-1 по опиту, ну, те, що в них багато гравців, які вирвались в топ, це не значить, ну, це, знаєш, як можна купити персонажа, там, я просто так кажу, можна купити персонажа в умовній якійсь грі, з умовно великим бустом, там, з умовно високим рівнем, але руки ти не купиш. Ти як не вмів грати, ну, якщо ти там краб, от, наприклад, що ти тільки можеш ходити, допустим, в ікси, там, зачищати данжі, ну ти не скіловий чувак в ПВП, то, <laughs> ну, це безсмислено. Який би в тебе буст не був, тебе все одно подужують. Того, що якщо ти не знаєш, що коли прожимати, що коли, там навіть ті самі таймінги скілів, якісь там, не вмієш тримати станлок, там, наприклад, Завара, що без джинів на даний момент, яких немає, ну, трошки важкувато. Ну, ти не можеш так тримати станлок, як з джинкою. Вот. То, как би, ну, мені здається, що який би в тебе буст не був, який би ти рівень не був, ти все одно будеш пасти задніх. Те, що в них, да, те, що в них зараз багато людей, я не знаю, в принципі, може я їм тим, що сварюся з ними, роблю якусь і рекламу з одної сторони, з іншої сторони мені багато в ПМ людей пишуть, що все правильно, вони нас дістали, тому що в них така от, ну, я буду чесним, я дивився інтерв'ю з Ракетою, і то, що він казав, ну, набрехунькав трохи, <laughs> тому що, каже, ми багато новачків, які вже, ну, 30-ті левела, жаліються, що от нас сливають єноти, от нас б'ють, от на локаціях, типа, вони нам заважають качатись, ну, там досить, досить багато неадекватів і досить багато людей, які повірили в себе. Я не вважаю, що вони якісь там суперскілові, просто вирвались в топ, пацани. Це все поправимо, дивись, я за 2 дні Ну, можна сказати, що я вже сьогодні буду в топі, ну, топ-100. Тобто я, може, на якихось останніх місцях, але все одно. Можна сказати, в одну колію я з ними вже війшов. А там питання часу.
Заради справедливості я скажу частину ту, про яку ти сказав, де хтось може вбивати 30-х рівнів. Це true, тому що в мене був випадок, не зі мною, але в мене був випадок з товаришем, коли ноуклана пробували злити. Ну, його, звісно, не злили, після чого потім була розмова з Ракетою. Ракета казав, що він намагається контролити це, але людей дуже багато і є різні люди.
От, бачиш, я ж тобі за що й говорю. Тобто він зібрав, це, знаєш, це може бути як плюс, а може бути як мінус. Тобто він зібрав біля себе велику кількість людей, ну це, знаєш, як набрати по об'явленню. Він зібрав, а робити з ними що, він не знає. Тобто, то, що він там каже, що він намагається контролити, ну, понятно, ну, що він ще може сказати? Я намагаюсь контролити. А по великому счету, так як я бачив, ну, вчора, да, це була ситуація, якийсь танк говорив, що от там, типа, єноти нічого не допомагають, вони брехуни. Це він прямо в світовий чат писав, а вони кажуть, та ми даже нам даже на майорів пофігу. Вони так писали, типа. Тобто, ну, в них там нема такого поняття, як ієрархія. Тобто, в них там, скоріш, анархія. В мене, наприклад, ніхто з моїх сокланів не скаже, там, що я тебе не буду слухати, там, всегда запитують мої думки, всегда запитують, як краще. Я з усіма раджусь, ну, в мене така більш демократична форма правління, але я стараюсь, щоб все було дисципліновано.
Окей, я думаю, в принципі, ми можемо перейти до бліцу, до останньої завершальної стадії. Я думаю, ти знаєш, що це таке. Я просто тобі даю два варіанти, і ти вибираєш один з них. Якщо дуже швидко скумекаєш, можеш якийсь третій свій варіант придумати. Окей. Що ж, перше питання. Бути лідером клану аутсайдера чи бути рядовим гравцем, але в топовому клані?
Бути лідером клана аутсайдера і разом з ними, з цими людьми змінити позицію.
Окей. Добре. 1.3.6 чи 1.4.6?
1.3.6 з прогресуючими версіями.
Окей. PvE чи PvP?
ПВП.
Дальше. Захід в гуй чи вечір з дівчиною?
Чесно скажу, захід в гуй. У мене дівчина воює, вона офіцер воює, то жінка, дружина.
Окей. Добре. Месі чи Кріштіану Роналду?
Не дивлюсь футбол, то хай буде Месі.
Окей.
Зустріч з інопланетянами чи подорож в майбутнє на 100 років?
Подорож в майбутнє на 100 років.
Окей. А чого не зустріч з інопланетянами?
Не знаю. Того, що, в принципі, через це може початися якийсь конфлікт вже міжсвітовий. А от подорож на 100 років, якщо не бути учасником ефекту метелика, то, в принципі, ніяких последствій за собою не несе.
Окей, make sense, make sense. Ну і останнє, то вже класичне. Борщ з пампушками чи вареники з сметаною? Імба, це правда, це прям на всі 100%. Окей, дякую тобі за інтерв'ю. Я думаю, вийшло досить класно. Ми поговорили дуже багато про багатьох особ на сервері. Я думаю, що людям це сподобається. Заключне якесь слово.
Я вважаю, що все-таки ком'юніті Валора одумається і надасть перевагу світлій стороні, так як єноти показують це останнім часом не з кращої сторони, і я думаю, всі це бачать. Я думаю, вони всі примкнуть на сторону світла, того я запрошую всіх в Clan Legends. Ми будемо всім раді, будемо раді вас підтримати, допомогти і зробити гідну опозицію для цих полосатих. Все, дякую, було дуже приємно.
Долучайтесь, друзі, до нашої дискусії, пишіть коментарі, пишіть, в кого брати наступного інтерв'ю. З вами був Адмірал, Overcompensate, і бережіть себе.
Maybe overcompensate.